Всім доброго часу, вітаю всіх наших однодумців в нашому інеопросторі, в просторі інформаційно-енергетичних досліджень, а по суті досліджень того, що для людей в звичній формі сприйняття невідоме. Ми продовжуємо з вами наше спілкування, так як ми і обіцяли. Відчуваю потребу сьогодні проговорити про деякі речі, які стосуються як і в загалом в макрокосмічному форматі, так і в мікрокосмічному, тобто те, що навколо нас, і те, що в кожній людині. Сьогодні двадцяте січня, двадцяте січня, і цифра два, яка стоїть першою, ну, двадцять – це два і нуль, це можна розкладати по різним формам математичного дослідження. Ми ж досліджуємо в інформаційно-енергетичному просторі, тому якщо розкласти цілий місяць, в якому ми проживаємо з вами, на такі декади, там етапи певні, то ми знаємо, що починається все там з нуля, так, коли перше число, друге, третє, про це я буду розповідати потім. Потім йде в нас десяте число, одиниця спереду, десять, одинадцять, дванадцять. Зараз, сьогоднішній день, двадцяте число. Ну, хтось досліджує це в нумерологічних, астрологічних проявах від, відносно свого багажу знань. Ми говоримо про те, що з сьогоднішнього дня в просторі активізується така загальна особливість, це стан пізнання, це стан, який фокусує людину на істинному направленні життя, в пізнанні себе, в пізнанні світу, навчанні. Бо саме Промінь, промінь вселенських знань, який діє на нашу планету, він активізує в кожній людині енергетичний центр ангельської природи. Про це мало хто взагалі говорить. От, хто буде на курсі цілительської майстерності, ми будемо це все досліджувати з вами. І е, у кожної людини є три ангельських центра. І от, е, починаючи з двадцятого числа до двадцять дев'ятого включно, в просторі діє сила активізації цього центру, який відповідає за істинну направленість життя. А ми повинні завжди вчитися, вчитися всьому, чому можливо, в, звісно, вчитися для наповнення, вчитися для того, щоб ці знання стали для кожного з вас певним досвідом, відправною точкою для подальшого руху, бо направленість життя – це наш рух, наша активність. Часто до мене, коли звертаються за порадою відносно проконсультувати діток, які не вчаться, не хочуть вчитися, таке питання часто задають. І я задаю питання батькам, кажу, ви вчитеся? Вони кажуть, так ми вивчились вже, так, ми маємо одну, дві, три освіти, то нам уже досить. Я відповідаю їм, ні, істинна направленість життя – це завжди перебувати в стані навчання. Але є така егоцентрична позиція знання заради знання. Тобто людина накопичує, накопичує, накопичує об'єм інформації, формує таку для себе ілюзорну атмосферу того, що вона щось знає. Але, як кажуть мудрі люди, що знати значить вміти робити. Тобто реалізація знань. І той, хто стверджується в реалізації знань, той рано чи пізно потребує нових кроків, нового занурення, нового глибинного дослідження в тих чи інших сферах діяльності, в якій людина знаходиться.
Тому, як в одній глибокій релігії, ісламі, говориться, що людина повинна вчитися до завершення свого життя. І саме з двадцятого числа, двадцяте число взагалом – це стан благовіщення, енергія благої вісті. От я вам несу благу вість в якійсь мірі, хтось може це сприймати, хтось не сприймати. Я маю на увазі, ділюсь з вами інформацією про те, що, можливо, сьогодні хтось вам щось порадить, кудись піти в якомусь направленні, вчитися, розширювати об'єм знань, в яких ви вже є. Прислухайтесь, прислухайтесь, бо воно того варто. І саме з двадцятого числа до двадцять дев'ятого ви можете зануритися, зробити крок в те чи інше направлення для подальшого свого розвитку, те, що є духовна еволюція. До речі, якраз цей ангельський центр, він і активізує наш горловий центр Вішудху, який виражає себе космічним законом жертви. Тобто треба вміти, вміти в роботі з собою відпускати ті програми, установки. Ну, звично ми кажемо, я вивчився, тобто це вже є якась створена програма, і ми кажемо, мені досить. Але треба цим пожертвувати і сказати собі, що та ні, треба рухатись далі, треба вчитися далі. Треба досліджувати себе, треба досліджувати світ. А, ну от таку інформацію сьогодні даю вам. А, звісно, вона коротенька, вона, знову ж таки, з таким імпульсом активізації, бо все це ми в нас в академії вивчаємо більш глибинно. А, слідкуйте, слідкуйте за анонсами. А, можливо, можливо, в лютому місяці ми проведемо курс, курс кармічних кодів долі, де ми роз'яснюємо ці всі алгоритми, всі ці процеси е, нумерологічного характеру. Е, що ще варто сьогодні проговорити з досвіду свого? Е, сьогодні п'ятниця, завершаючий, ну, умовно кажучи, для нас день робочої неділі. <clears throat> Мудрі люди в свій час говорили, Чим веселіше в п'ятницю, тим сумніше в неділю. Ну от такий зв'язок. Що вони мали на увазі? Взагалом для людей, які не усвідомлюють, що праця – це є істинна реалізація своїх знань, ствердження, служіння. Вони працюють, тому що так потрібно, бо якщо вони будуть працювати, то вони не будуть чогось мати. І всі ми знаємо, що для людей в більшій мірі праця фізичного характеру, вона не приносить радості, вона не приносить мотивації вчитися, натхнення, задоволення. Люди просто змушені працювати. І от коли приходить завершення робочого тижня, люди радіють. Люди радіють від того, що е, ось, ось нарешті, нарешті завершився е, трудовий тиждень і можна відпочити. І іноді це буває навіть стресова радість, іноді буває ейфорічна радість. Це, як кажуть, плюсова зона і мінусова зона. І от, коли людина перебуває в цьому стані неістинної радості, в неділю трапляються якісь випадки, які призводять до якихось сумних реакцій. Це дійсно є такий приклад. А, ні, я ні в якому разі не говорю, що треба сьогодні сумувати. А, радість повинна бути тиха, радість повинна бути усвідомлена, радість повинна бути е, в стані ствердження того, що ви е, дійсно змогли е, прожити цей етап життя, цей тиждень, е, реалізовуючи свої знання, е, ділились своїми знаннями, набували якийсь новий досвід. І в цій благісній радості, втомі ви перебуваєте і тим самим формуєте причинність наступних своїх кроків життя. Люди часто чекають вихідних і дуже часто в п'ятницю ввечері вже, особливо чоловіки, називають цей день в Україні козацьким днем, для того, щоб розслабитися. Ну, хтось випиває. До речі, дуже, дуже, дуже не раджу зловживати, взагалі зловживати не раджу. І не раджу вживати алкоголь саме в п'ятницю ввечері, бо саме руйнівна дія його на наш організм, особливо на нервову систему, яка дуже-дуже перенапружена під завершення тижня, і люди бажають розслаблення і компенсують його за рахунок вживання алкогольних напоїв. В п'ятницю це дуже-дуже руйнує. Почекайте, відпочиньте і в суботу з сім'єю, з рідними, близькими, друзями, якщо є можливість, виберіться на природу, зробіть такий пікнік з вогнищем, дуже добре відновлює вогнище. Можете і випити, якщо це в міру, і розслабитися. Це буде набагато корисніше. По Україні на сьогодні, ну, відчуваю, люди включаються в молитву, особливо наші слухачі, звернення до Богородиці, до Богородиці Оранти. Зберігається потенціал чутливості п'ятдесят один відсоток. По суті, всі потенціали залишаються сталими відносно вчорашнього дня. Наповненість дванадцять, захист десять, миротворча дія двадцять і правдивість сім відсотків. Я всім бажаю благого завершення робочого тижня, благих вихідних, миру всім нам. Дякую, до зв'язку.